Як ви бачите, <laughs> я зараз знімаю відео на складі. Пива на, на концертах хочеться випити багато, побільше. Вибачаю за стереотипність, так? Завдяки е, цьому пиву я дізнався, що це за гурт. Блін, ну пахне кайфово, пити аж не хочеться. До речі, так само от завдяки цьому пиву я познайомився ще з одним гуртом. Може не популярний, може недооцінений. Кльова ідея. Пиво, яке, знаєте, яке вам дуже швидко не набридне. Вішліст, е, вішлісту, вішлісті. Тембер. Ну вони ж називаються Tember Blanche. А, Tember Blanche. Я просто вип'ю все. Всім привіт! Ви на каналі П'ю Перший, і сьогодні ми будемо розмовляти про музичні колаби. Сам термін колаборація, я думаю, більшості з вас знайомий, бо цей термін використовується не тільки в пиві та в пивоварінні, а він використовується в купі інших сфер. Основна мета колаборації досить очевидна – це обмін досвідом. Ну а в контексті пивоваріння це ще якийсь цікавий продукт, тобто пиво. Але тема мого відео – це не просто колаборації пивоварень, коли там дві чи три броварні збираються та варять кльовий продукт. А моя тема – це колаборація пивоварень з різними іншими проектами та людьми, які не дотичні до пивної сфери. Такий формат останнім часом набуває популярності в Україні, бо такий підхід дозволяє залучити досить, скажімо так, непивних людей в пивну сферу, дозволяє познайомити людей з дійсно цікавим та якісним продуктом, який, по суті, так дуже близько, але багато людей про нього зовсім не знають. І такими цікавими колабораціями займається в Україні дуже багато броварень. Здебільшого це броварні Underwood, Rebrew, двадцять вісімдесят п'ять, що там у нас ще Правда є, досить періодично, але також такі проекти роблять і пивоварня Варвар, і броварня Шо. Коротше, дуже багато хто це робить, і я назбирав пиво якраз на таку тему. Але, знаєте, були різні варіанти, і мені так от під руку потрапляло, що, і в мене назбирався сет, який я вже назвав музичні колаби, бо все це пиво, яке в мене зібрано, воно буде присвячуватись тому, що пивоварні варили колаби з якимись музикальними гуртами або виконавцями. Але слід відмітити, що музиканти це не єдині, з ким роблять колаби, дуже багато таких колабів роблять різні заклади, щоб познайомити з собою, там різні виробники досить цікавих продуктів. Наприклад, останнє, що я пам'ятаю, це там Правда робила колаборацію з компанією, яка робить ударні дрони, або, наприклад, броварня Rebrew робила колаборацію з виробником ножів Кравою. І загалом я б навіть сказав, що ці колаборації мають навіть зворотній ефект. Бо я, наприклад, людина, яка постійно знаходиться в пиві, яка більше цікавиться пивом, і саме завдяки цим колабам я дізнаюсь про інші цікаві проекти та про цікаві музичні гурти, які слухаю і досі. Але крім українських колаб, у мене тут є ще є трошки імпорту. Це дві баночки пива, вони від однієї броварні Робінсон. Тому ми будемо починати з імпортного пива. На жаль, це от єдині два сорти, які я знайшов, але серед імпорту я пив багато таких цікавих штук, і зараз їх, на жаль, на ринку немає.
З таких пив мені дуже пригадується, наприклад, колаборація британської броварні з Motorhead, там дуже класна пашка була. Або, наприклад, броварня Stone робила Internight Pilsner, який був такий от в стилі Metallica. Це був теж дуже гарний кльовий сорт, але у нас є ці два сорти, і ми будемо починати саме з них. Але перш ніж я почну робити огляд, хочу попросити вас підтримати мене лайком та підпискою. Також можете поділитися цим відео зі своїми друзями або, наприклад, мені задонатити, бо я якраз збираю собі на новенький мікрофон. А зараз давайте переходити до пива від британської броварні Robinson. Тут у нас буде одразу два сорти, вони присвячені групі Iron Maiden, і обидві ці банки я купив в Сільпо. Починати будемо, з, мабуть, з цієї. Це в нас пиво міцністю чотири цілих сім десятих відсотка, і це в нас буде Best Bitter. Тобто це буде такий британський, традиційний, солодовий, легенький ель. Я його вже колись, до речі, давно пив, і оцінка була не дуже щедра. Там щось три з половиною, мабуть, чи три сімдесят п'ять. Але я тоді не дуже розбирався в традиційних сортах пива, вони мені здавалися досить такими от простими та нудними. А зараз в мене таке, знаєте, більш до них доросле відношення, і мені от подобаються якраз такі от прості, але якби дуже гарно зварені та цікаві сорти пива. Аромат у нього такий досить легенький, приємний та солодовий. Знаєте, от якщо трошки додати квітковості, я б, мабуть, навіть би сказав, що це Пілзнер Урквел. А так от він більш такий от солодовий та стриманий. Ну, одразу перший недолік, що все пиво у мене досить холодне, тому перші два у мене така ще думка буде е, плавати. Це прям просте, зрозуміле, питке пиво, воно солодове. І от таке от, я навіть не знаю, це прямо дійсно таке от простеньке, солодове пиво, яке можна випити там дві-три баночки. Це от пиво, яке, знаєте, яке вам дуже швидко не набридне і яке можна пити прям дуже довго. Ну, в моєму випадку я так довго пити його не буду. Єдине, що скажу, там от моя оцінка була в районі три з половиною, я б її підняв там до три сімдесят п'ять чотири, бо все ж таки це такий гарний традиційний сорт, солодовенький, питкий, його можна багато пити. До речі, в Україні бітери чомусь не варять, і їх взагалі дуже важко знайти, мабуть, це такий представник не дуже популярного стилю. Ну і на правах реклами я додам, що в Україні таки є один бар, де можна спробувати такі традиційні пива на постійній основі. Це Бірфрік бар, до якого я маю відношення, і в нас є два традиційних британських тапи, там, де пиво наливається механічно, і на одному з тих кранів постійно стоїть так само британський сорт від броварні Fuller's і ес бі.
Інший кран ми займаємо так само чимось цікавим. І знаєте, от в Україні не дуже популярно варити якісь традиційні такі от британські стилі пива, але все ж таки пара броварень намагається щось таке робити. І от, наприклад, ми від броварні Правди там нещодавно під'єднували бітер. Тож, якщо вам сподобається таке пиво і ви раптом будете у Львові, можете завітати та спробувати справжнього британського пива ще й з справжнім британським наливом. Ну а повертаючись до дегустації, я цей сорт відкладаю і будемо пробувати наступний сорт від броварні Robinson. Так само це Iron Maiden Fear of the Dark. Це в нас буде британський стаут, міцність тут чотири з половиною. Так само, знаєте, це більше про традиційне пиво і, наприклад, не дуже мені часто зустрічаються у нас якісь стаути такої міцності. Ну, окей, ладно, можливо, якісь там драй стаути є, але щоб якісь там от британські стаути е, не сухі, то дуже рідко. Так, ну поки нічого воєнного, бо по кольору це у нас стаут, він такий темний. Так, це пиво я приберу. Так само пиво досить стриманий аромат, але він буде кардинально відрізнятися від попереднього. Він такий буде трошечки палений і більше таких от шоколадних відтінків. Приємно, м'яко та треба пити, пробувати. Знаєте, він такий схожий на от більшість стаутів такої міцності, які траплялися. Бо я казав, що це переважно драй стаути, і це пиво воно так само досить сухеньке таке. І воно таке шоколадне, кавове, приємне, легеньке, але знову ж таки без якихось там кардинальних особливостей, якихось різких кутів. Таке вивірене, округле, приємне, легеньке пиво. От, знаєте, британці, мабуть, за це якби і створили всю цю пабну культуру, бо в них нема ось цих серед популярних сортів, всіх суперміцних, там Imperial Stout, Double ай пі ей. Вони зазвичай п'ють такі от більше легенькі, питкі сорти, що це пиво там скільки чотири цілих сім десятих відсотка, тут чотири з половиною. Такі пива можна пити прямо весь вечір, легенько і класно. Ну, але якщо подобається, бо, чесно кажучи, мені такий формат суперлегкого пива не дуже подобається. Не знаю, можливо, це тому, що мені стаути подобаються більш міцні. Але от якщо б це пиво я би взяв там собі три банки на вечір, то ну, це б я подумав, можливо, взяв би тільки одну баночку. Далі переходимо до українських колаборацій. Тут у нас чотири баночки. І серед них, от знаєте, мені найбільше виділяється ка ел бе, бо все ж таки про інші броварні я згадував, там от і броварня Правда, і Rebrew, і двадцять сімдесят п'ять, мабуть, я їх от цією стороною поставлю. Вони досить часто роблять різні такі от колаборації, це броварні такі досить великі, я б сказав, серед крафтових виробників досить потужні. Вони дуже часто роблять подібні речі і часто, знаєте, от мені якби муляють око. А от броварня ка ел бе зараз мені не дуже часто потрапляє, вони дуже рідко розливаються в банку. І це такий от дуже нечастий випадок. Це їх колаборація з гуртом Latexfauna.
І це в нас буде від ай пі ей, тобто пшенична ай пі ей, міцність якої чотири з половиною відсотки. Що вони тут пишуть? Пишуть про якийсь хмеляник, пишуть. Так, нічого вони не пишуть. Коротше, все, що ми знаємо, що це броварня ка ел бе з Києва, у яких гарна Київ Local ай пі ей, дуже гарно іншого цікавого пива, і це їх колаба. Досить, до речі, також непопулярний стиль від ай пі ей. Може не популярний, може недооцінений, але в Україні так само рідко трапляється. Як... М, аромат досить приємний, він такий виразний, і тут така, знаєте, от прямо от мені відчувається не те, що цитрусовість, а прямо така от а, скибочка апельсину. От ви тільки от порізали апельсин, наприклад, ножем, і ось якось ця скибочка пахне. От досить схожий у нього цитрусовий аромат. Досить цікаво, що тут по хмелям, але, як на мене, тут або якісь американські, типу там Цитра Мозаїк, або якась Нова Зеландія. Але дуже приємний аромат, і він такий свіжий-свіжий. Я, до речі, скажу, що ну, пиво я це не дуже свіже маю, воно ще не поза терміном, але вже має бути десь на підході, бо я дуже довго збирався з відео. І ну, аромат у нього прям кайфовий. Смак у нього так само цитрусовий, але він, знаєте, мені такий от трошки терпкуватий. Я не знаю, з чим пов'язати цю терпкуватість. Вона така от, можливо, як от трошки в'яжуча, як от у хурми. Але от його таке от легеньке враження цієї терпкуватості. А так, в цілому, воно таке от цитрусове, і в нього така досить приємна гірчинка. Я, до речі, не слухав Latexfauna. Можливо, якась там попсова пісня десь популярна їх проскакувала у мене в плейлісті. Але так свідомо я їх музику не вмикав, тому можете поділитися своєю думкою стосовно цього гурту, написати в коментарях, чи варто слухати їх пісні, бо, наприклад, з останніми я познайомився саме завдяки пиву і слухаю їх досі. Клас, ну, знаєте, це таке пиво, воно на межі такого звичайного гарного пива і охмеленого пива, яке от показує, яке має бути ай пі ей, що воно таке от охмелене, що воно з гірчинкою, і, як на мене, от, мабуть, це пиво купувало багато людей, які слухають цей гурт, і вони через це познайомились з пивом. Я думаю, це така от якраз від ай пі ей, це гарна сходинка. Пиво пшеничне, має якісь там спільні нотки з тим, що вони звикли пити, вважаючи модним. А, ну, вибачаю за стереотипність, так? І тут так само, якби це пшеничне пиво, але охмелене, тут є хміль, тут є гіркота. І, можливо, це може є якась така, знаєте, сходинка, щоб познайомити людей з цікавим пивом і підкреслити, що пиво може бути дійсно різнобарвним і яскравим. Але ай пі ей у нас сьогодні буде вистачати, тож ми будемо переходити До наступного сорту. Я, чесно кажучи, і від сорту, і від броварні, і від гурту дуже в захваті, тож зараз будемо з великим задоволенням пити та буду розповідати. Далі в нас пиво від броварні Rebrew, це сесійна ай пі ей, і це пиво, яке вони варили з Сергієм Жаданом, з гуртом Жадан і Собаки. І що цікаво, якщо там це пиво варилося разово і воно було якесь таке експериментальне, ці сорти пива так само варилися якось разово, то е, Жадан і Собаки – це сесійна ай пі ей, яка знаходиться в постійній лінійці броварні, її можна регулярно знайти. І саме завдяки е, цьому пиву я дізнався, що це за гурт Жадан і Собаки. І то, скажу вам чесно, я там спочатку пиво пив, можливо, там раз, два або три, і тільки потім я таки думаю, ладно, окей, я послухаю, хто такі Жадан і Собаки. І я вам скажу так, що тепер я їх слухаю, ну, досить часто, і дуже часто вони лунають там, коли я їду кудись там на роботу, умовно, або е, по справах. Тому я дуже неймовірно фанатію від цього гурту, мені подобається їх творчість. І хочеться сказати броварні Rebrew дякую за те, що ви от мене познайомили. Бо дійсно, як я казав на початку, ці колаборації з різними проектами, вони працюють і в зворотньому порядку. От я, наприклад, людина з певної сфери, і в мене з'явилася змога познайомитись з таким гарним та кльовим гуртом. Сесійна ай пі ей, тобто вона буде легенька. До речі, попереднє пиво так само було від I P A, але це була сесійна ай пі ей, можна сказати, там міцність була чотири з половиною, тут так само чотири з половиною. Ну і тут так само цитрусовість. Так само легенькі цитруси, приємне. До речі, зараз піймав себе на думці, я вже випив чотири пива з шести, і їх міцність це зазвичай чотири з половиною або чотири цілих сім десятих відсотка. Мені здається, що коли роблять це пиво, то воно, можливо, там десь презентується на яких концертах чи, ну, на яких схожих івентах. І міцність цього пива, мабуть, зумовлюється тим, що е, пива на, на концертах хочеться випити багато, побільше, там постійно освіжатися, не хочеться п'яніти. І тому зазвичай міцність пива, мабуть, робиться в такому діапазоні. Бо, чесно, я поки не згадаю якогось музичного колабу, щоб робили гурт і було щось міцне. Бо, знову ж таки, там Motorhead, Metallica, всі, що робили, робили більш такі питкі сорти, щоб можна було їх пити і пити багато. Ну, це вже поагресивніше пиво. Воно таке досить гірке. Гірчинка приємна. Я не знаю, так само, мабуть, цитрусова, трошечки хвойна. Ну, знаєте, як для мене це е, досить проста, зрозуміла ай пі ей. Вона гірка, вона цитрусова, вона насичена, вона приємна. Але мені от, я постійно чомусь дивлюсь на такі пива от з точки зору споживача, який з пивом не знайомий.
Як на мене, їм таке пиво має сподобатись, бо як мінімум воно виразне, воно насичене і воно явно не схоже на більшість пива з супермаркетів. До речі, цікаво, як взагалі ви ставитесь до міцності пива, бо я знаю, що багато людей якби надають перевагу міцному пиву, аргументуючи це тим, що навіть якщо воно не сподобається, то можна хоча б сп'яніти. Тому от е, цікаво, наскільки актуальне питання про сесійні, про легкі сорти, і чи багато людей е, добре до нього ставляться. Хоча, от знаєте, я зараз сам з собою вже дискутую, але я так само знаю людей, яким подобається безалкогольне пиво, і так само зараз дуже багато крафтових броварень, наприклад, просувають якісь безалкогольні свої пива. От так, і броварня двадцять сімдесят п'ять свою безалкогольку. Я просто вип'ю все. Коротше, це цікаве пиво. Мені воно безумовно подобається, мабуть, не дарма його до цього пив і не раз. Тож, давайте його буду вже відкладати в інший бік. Та будемо переходити до, скажімо так, важкої секції. Бо це у нас буде два пива, міцність яких, не повірите, по п'ять і шість та п'ять і сім відсотків алкоголю. Вже було позаду дві ай пі ей, тож у мене стоїть вибір або випити ще одну неїпу, або випити бланш з малиною. Ну, очевидно, що я вип'ю бланш з малиною. Це в нас колаборація броварні «Правда» з міста Львів та Тембер. Тембер? Ну вони ж називаються Тембер Бланш.
Може, я навіть не знаю, що писати.
Тембер. А, Тембер Бланш. Це колаборація львівської броварні «Правда» та гурту Тембер Бланш. Тільки почуйте цю назву Тембер Бланш. Це пиво, яке просто створене для пивної колаборації, бо в них в назві гурта є бланш, що є назвою стилю пива. Ну і очевидно, що це пиво по стилю є бланш, але це не якась банальна пшеничка, а це пшеничне пиво, в яке ще додали малину. Склад тут так само цікавий, мені подобається, що «Правда», до речі, повністю зазначує все, що вони додають в пиво. І тут у нас, ну, солод, солод, е, пластівці вівсяні, малина, гранули хмелю традиційний, цедра, коріандр і дріжджі. Ну, власне, нічого секретного, це просто бланш, в який додали малину. І цікаво, що от не було цього в попередніх пивах ніде, мабуть. Ніде, ні в попередніх, ні в наступному. Але у них, ну, якби звичайний дизайн, але при цьому тут ще таке от цікаве посилання на Spotify. Я думаю, що це кльова ідея, і якщо мене дивляться якісь броварні і думають робити колаби, то беріть собі на замітку, що можна робити такі посилання. Міцність пива п'ять і шість відсотків, тож давайте пробувати та дегустувати. Так, я забув келих, який магічним чином в мене з'явився.
Ага, пиво таке а, приємного кольору. Типу, не дуже багато малини, але малина все одно якісь от тут кольорових відтіночків таких от червоненьких додала. Блін, аромат цього пива мені дуже подобається. Я просто сам трошки займаюся варінням, але не пива, а медів. І от у мене є зразок меду з малиною, там дуже класний аромат. І тут так само дуже класний аромат. Якщо є такий аромат, то це сто відсотків броварня додавала саме малину, свіжу. Бо тільки свіжа малина може давати такий класний аромат. Та, це от просто малина. Можна заплющити очі, піднести будь-кому. Я думаю, що всі скажуть, що це малина. Окрім малини тут не відчувається нічого, тож давайте пити. До речі, воно ще як для бланша, ну, капець яке прозоре. Якщо от подивитись, не знаю, видно в кадр чи ні, але воно досить прозоре. Бланші вони все ж таки більш такі от мутненькі мають бути, а тут прям таке, ну, майже як якийсь лагер. Пшеничка є. Легеньке. Малина, звісно, що відчувається, вона навіть така тут трошки домінуюча. Але от дуже складно сказати, що це є бланш. Тут в основі саме таке от пшеничне пиво бельгійське. Ну, я зовсім тут не відчуваю. Легка така, можливо, є пшеничність, але в цілому тут така от досить добра домінація малини. Я би навіть сказав, що це більше малинове пиво. Тут так от малина так от дописана, знаєте, таким от, е, ніжним кольором на білому фоні, погано видно, е, якби не акцентується увага. Але от у смаку малина — це саме те, про що все це пиво. Воно досить специфічне насправді. І от з усіх цих пив, що я до цього пив, це вже п'яте пиво виходить. Воно в мене, мабуть, четверте та п'яте місце буде ділити з стаутом, бо мені Best Bitter сподобався. Охмелені сорти також прикольні, а це пиво цікаве, але воно таке от, ну, не прям от, щоб я не знаю, мене так от е, тянуло до нього. Далі в нас вже фінішер. Така от коротка дегустація, наш сет вже підходить до кінця, і тут в нас New England ай пі ей, тобто вона ж Hazy ай пі ей, охмелене, мутне, тропічне пиво.
Це в нас двадцять вісімдесят п'ять, дизайн цієї броварні важко з кимось сплутати. Сорт називається двадцять сім крапка один Гуцул Metal Forest Neipa. І, до речі, так само от завдяки цьому пиву я познайомився ще з одним гуртом. Це з Івано-Франківська гурт, називається він KARNA. Це група, яка робить метал, гарну, класну музику. Тут бачите, з одного боку дизайн броварні двадцять вісімдесят п'ять, а з іншого боку у нас дизайн Гуцул Metal і така от пентаграма. Коротше, дуже класне пиво. Я його просто вже пив. І дуже класна колаба, і в мене після цієї колаби навіть з'явилася як вішліст, вішлісту, вішлісті. Коротше, в мене з'явилася ще одна така от мікромрія, це футболка з таким дизайном. Я не знаю, чи є вона ще у них на сайті, але мені е, цікаво купити, але поки якось не до неї, скажімо так. Так, ну я цей сорт пив прям свіжий, скажімо так, на презентації. Пройшло вже, я не знаю, ну десь півроку, мабуть. Яка тут дата розлива? Ну, десь півроку. Дуже цікаво його подивитись зараз. Але бачите, вже по кольору видно, що пиво досить мутненьке, соковите. Тож двадцять сімдесят п'ять ви молодці, хейзяки у вас ще й гарно живуть, що дуже плюс. А що тут по складу, до речі? Хміль. А, от, це ж у нас Forest N I P A, тобто тут не тільки в нас про тропіки, тут ще й про сосни всякі. Тут в складі пагінці та шишки соснових дерев. А, ну і все. Ячмінний солод. Коротше так, це в нас пиво, в яке додали пагінці та шишки соснових дерев. В принципі, це те, що в нас відповідає за приставку Forest в стилі Forest N I P A. У пива дуже приємний аромат, і тут от так, якраз такі от легкі, такі от тендітні, але гарні відтінки ялинки. Мені чомусь здається, що ця колаба дуже класно так само зайшла під Новий рік. Бо якби <laughs> пиво з ялинками, чом би і ні. Знаєте, аромат у пива дуже класний, я от згадую, як я його пив під час презентації. Я вже не пам'ятаю, ну, мабуть, що десь півроку тому було. Воно було досить таке от е, соковите, насичене, з відтінками хвої, і, знаєте, зараз мало що змінилось. Можливо, аромат, ну, трошки не такий насичений, але в цілому і колір, і соковитість, і цей потужний аромат, все на місці. Тепер лишилась справа за останнім, щоб смак відповідав тому самому хейзіку, який я пив півроку назад. Блін, ну пахне кайфово, пити аж не хочеться.
Клас. Знаєте, мабуть, респект. Причому мені хочеться от висловити таку повагу не тільки до Гуцул Метала від двадцять вісімдесят п'ять, який там от через півроку такий же стабільний, класний, а й до всього цього пива. Бо я ж кажу, я дуже довго наважувався на те, щоб зняти це відео а, про музичні колаби і збирав тут пиво, яке, та більшість пива, мабуть, релізилось влітку. Воно весь цей час чекало в холодильнику. І, знаєте, дуже класно, в Україні дуже якісний продукт. Ну, принаймні, я зараз скажу не про волинського бровара чи якусь регіоналку, а саме от про крафтові броварні. Дуже якісно, дуже класно. І, ну, я не засмутився не від жодного пива. Я трошки переживав, що, можливо, хтось десь якось піде не в той бік, що пиво якесь буде вже там, знаєте, відчувати, що воно там старе якесь. Але все дуже класно, і так само це мені пиво подобається, воно дуже насичене, воно соковите і воно от якраз ось такими от хвойними, дуже яскравими відтінками. Ну і в фіналі хочеться сказати, що музичні колаби — це дійсно круто, дійсно класно та дійсно цікаво. Я це кажу суто з свого боку, бо я працюю з пивом, як ви бачите, <laughs> я зараз знімаю відео на складі, де пиво просто повно. І саме такі от цікаві колаби допомагають мені знайомитись з різним іншим продуктом. І я впевнений, що так само цей продукт, ну він же створюється двома компаніями, по суті, і що люди, які так само працюють в інших якихось сферах, в даному контексті вони працюють з музикою, що люди, які там слухають там якісь гурти, фанатіють, слідкують за ними, вони так само там збирають їх мерч, і в якийсь момент, коли вони натикаються на це пиво, вони починають трошки знайомитися з іншою сферою. Це круто, це класно, і я хочу побажати, щоб, мабуть, на нашому ринку було більше таких цікавих колаборацій, більше цікавих співпраць, бо, знаєте, якби, коли пивоварня варить колаборацію з пивоварнею, ну, це банально і, ну, це гарно з точки зору досвіду, бо пивоварні обмінюються якимись своїми технічними нюансами. Але коли робиться колаба з різними проєктами, то це все ж таки більше для просування продукту, для просування крафтового пива грає дуже високу та класну роль. Власне, я вже поділився своєю думкою про це пиво, а тепер мені треба його трошки доутилізувати. Тому дякую всім, хто мене додивився до кінця. Ви так само можете написати про якусь свою думку про гурти або які колаби вам би було цікаво побачити, бо є в нас дуже багато і гуртів цікавих, і броварень цікавих, і взагалі різних всяких штук цікавих. Тож напишіть, які колаби ви б хотіли побачити. Можливо, що якісь пивоварні подивляться це та прислухаються до вашої думки.